Усім привіт! Ну, зараз я знімаю Майнкрафт. М, О, м, ну, я тут побудувала будинок на дереві. Ну, попробуємо, я там було е, робила під водою та й без скарби. Там всякі діаманти, всяке таке попробуємо знайти. Ну, я правда не пам'ятаю, де то все знаходиться. Але попробуємо знайти. От зараз покажу свій ближче. Ну, покажу ближче свій будинок на дереві. Ось от у мене, типу, та й глядальна зона, всяка тут броня, всяке таке, все туди. Ем, ну що, я можу тут подивитися, типу, по трубі підзорній. Ем, ось от тут я така можу подивитися, вийти. Зараз закриваємо двері і стрибаємо. М, Ну то що, йдемо попробуємо знайти. Так. Чи знайду я, чи ні. Зараз перше виключимо погоду, щоб було ясно. Бо якось не хочеться під дощем. Ой, до речі, всім привіт! Забула привітатись. Е, ну, як ви розумієте, у нас сьогодні така. Ну, не знаю, може, комусь і не дуже цікаво, але ну, мені би було добре, якби ми підпис... якби ви підписались на мене і поставили лайки. Мені буде дуже приємно. І це мотивація, будуть ліпші відео. Ну, дивіться, коротше, можете зараз в комах написати. Дивіться, має типу бути, ну, чорний якийсь такий блок. Ем, це з оновлення, типу, блок бруду. Не знаю, якщо ви бачите, напишіть в коментарях. Угу. От тут у мене всяке таке різне. Ой, зараз, до речі, зробимо доріжку. Ну, типу, ми скарби не знайшли, ну сорян. Ну, я просто забула, де вони, я пару секунд тому <laughs> їх закопа... закопала і це, і тупо забула, де вони. Це капець. Добре, зараз щось тут знайдемо таке. Ламаємо траву. І, коротше, ось у нас смітник, да? Наприклад, там добудемо блок ґрунту. Да? І, типу, ну, от можемо нажати і все. Нема. Нема. Ми не можемо вже забрати. Але це моди. Вибачте, я не знаю, як я це скачала, просто якось на рандомі. Тому, на жаль, не можу вам сказати.
І, коротше, я тут ще було побудувала, е, якби то, ну, ферму вовн. Е, ось тут всякі кольорові вівці. У мене всяке таке злите. Різне. І тут ще склад є всяких речей. Угу. Я це все, правда, в творчому будувала. Ну, не хотілося якось мені виживання будувати. Тут всяке таке різне, тут. Ну, і що? Давайте тоді всім bye-bye.